Соборність – це нероздільність.
Соборність – це велика дружна родина для всіх громадян України.
Соборність – це єдність нашої країни.
Соборність – це всі ми разом, незламні, єдині і мужні українці.
Соборність – це єдність всіх українських земель в одній державі.
Соборність для мене – це свобода, можливість вільно висловлювати свої думки. Я дійсно пишаюсь тим, що я українець і народився в Україні.
Соборність – це наша сила, і тільки так ми переможемо.
Досі степ гуде луною, грізний брязкіт сталі, а над степом клич за волю в бій веде повсталих, не за славу, за свободу.